На Прикарпатті чоловік знайшов пістолет і ненавмисне прострелив собі інтимне місце. Та ще й тиждень проходив з кулею в тілі. Все сталося в занедбаному будинку поблизу від дому потерпілого. Як пояснив чоловік правоохоронцям, саме там він знайшов холодну зброю, про знахідку не повідомив, натомість взявся сам чистити її.
Проводивши розборку пістолета, він його поставив між ноги, і коли пробував його розібрати, то пістолет випадково вистрілив.
Звертатися до медиків 59-річний горянин не поспішав. До лікарів чоловік звернувся лише тоді, коли дуже припекло. У потерпілого почався сепсис.
Хірургом було діагностовано рановий канал, уже інфікований. Травмовано було органи малого тазу та органи промежини.
Медики зробили рентген і виявили стороннє тіло. Аби вилучити кулю, чоловіка доставили до обласної лікарні. Тут провели операцію. Пацієнт уже прийшов до тями та спілкуватися ні з ким не бажає. На камеру стан пацієнта медики не коментують. Поза нею кажуть, після операції чоловік почувається нормально, загрози його життю немає. Кулю забрали на експертизу, пістолет теж вилучили.
Пістолет, який був вилучений даного громадянина, зовні схожий на пістолет марки Браунінг. Він поки що вилучений та направлений на дослідження для проведення експертизи.
Потерпілому ж наразі можна лише поспівчувати, адже крім того, що поранив себе, проти нього вже розпочато два кримінальні провадження. За те, що наніс собі тілесні ушкодження і за незаконне зберігання зброї йому загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років.